Поговоримо про старість. Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Колись у мене був на навчанні курс геронтопсихології, потім у мене були певні стосунки, звісно ж, <laughs> з моїми бабусями, дідусем. От, і я прочитала книжку «Там, де заходить сонце» Олени Пшеничної. І це буде відгук на книжку, і також ми поговоримо про старіння, про те, як воно відбувається з психологічного погляду, і поглянемо на декілька типів старіння, принаймні те, що нам говорять підручники. Власне, почнемо з самої книжки. Вона досить просто написана, мені сподобався стиль, мені сподобалися діалоги, сподобалася така побутовість цього всього. Приємно було читати. Десь на 4 з 5 я її оцінила в цілому, саме через те, що, напевно, я не знайшла те, що я шукала. Я думала, ну, тобто, ніби як, можливо, я якимось чином намагалася знайти тут портрет своєї бабусі, бо я за нею скучаю, і от якраз 16 жовтня у неї мав би бути день народження, але вона померла 2 роки тому. І, власне, кожен раз це таке бабине літо, хочеться тут щось таке або світле прочитати, або от якесь таке щось позгадувати. От, і я думала, що ця книга мені допоможе. Я думала, вона просто, типу, про стареньких під під'їздом. Вона не була <laughs> пересічною старенькою під під'їздом, але ну, чимось це могло би мені нагадати. А тут книжка про будинок для літніх людей. І це одразу мені якось, типу, що ні, типу, моя бабуся, вона би ніколи не могла там опинитися, ну, тому що мій тато ніколи би її туди не віддав, і це взагалі, типу... І тут ніби показаний оцей будинок для літніх людей, що з одного боку вони, ну, там, працівники, тобто їхні діти, вони багато хто старається як на максимум, щоб зробити їм гідну старість, там якісь меценати, що ще, якісь там смачні страви. Ось, ну, тобто люди живуть, люди намагаються, але з іншого боку в цьому багато і болю, що нас тут залишили, нас тут покинули, нам тут погано. І воно все якось дуже мені впиралося в оцю однобокість, тобто, що ніби люди були ось ці старенькі, колись сконцентровані або дуже сильно на роботі, або дуже сильно на родині, і в них не було інших інтересів, окрім цього. І це дуже, на жаль, схоже, ну, на таку загальний портрет старості, який він у нас є, що ніби старенькі люди, вони потім опиняються з тим, що вони, ну, не мають якихось хобі, якими займатися, вони не мають друзів, з якими можна попліткувати. І я дуже щаслива з того, що моя друга бабуся, вона належала до такого сімейного типу, ми потім про це поговоримо, вона і досі належить, тобто в неї є 6 онуків, Вона багатьох з нас, ну і мене в тому числі, саме нянчила, там водила в садочок, в школу, проводила час, вчила читати, вчила писати, займалася, розвивала, ну тобто дуже-дуже багато всього зробила. От, і ніби, ну, цьому був присвячений великий як проміжок її часу, її здоров'я, її життя. І потім, коли виходить так, що переважно ми всі або повиростали, тобто вже як повнолітні і не потребуємо цієї опіки, або просто там, наприклад, з літа на зиму всі роз'їжджаються, от вона в селі, і що їй робити там, і їй там нудно, і от вона знайшла собі хобі, що вона вишиває ці картини бісером. І потім цього року я дізналася, що, виявляється, у них є там компанія подружок з дитинства, які, ну, навіть не хто з дитинства, хто не з дитинства, але загалом подружок, які з часом, ось вони вже старенькі, ось їм уже всім нема чого робити, і вони, як тільки одна з них отримує пенсію, купляють тортик і збираються разом чайочок і пліточки. І це прекрасно, і це чудово. Ось, і тому ніби мені було дуже шкода цих стареньких, що вони, ну, от, живучи в одному домі, не, ну, мало хто з ким сформували ось цю таку або дружбу, або прив'язаність, тобто використали ось цей час на якусь користь. Прикольно було, що в цій книжці створюється книжковий читацький клуб «Вставні челюсті», що вони читають Гаріка, про Гаррі Поттера. От. І так само прикольно було і те, як всі ці переживання були описані, що біль різних людей, він тут зливається, або він резонує. І як от одна людина, яка там була спокійна-спокійна, вона може вибухнути в якийсь момент, бо зачепили її за живе, за, ну, як больну тему. От, і не погоджуюся з негативними відгуками про те, що тут було якось надто стереотипно або надто неприйнятно описано цей будинок для літніх, що нам потрібні якісь інші образи. Ну, але якщо ми описуємо реальність, то от вона отака, то все одно мені здається, що книжка дуже класно, гідно написана. Мені надзвичайно сподобалося, вона вплетена так ось і реалії війни в наш час. Кінець мені здався трошечки як, ну, надто такий от швиденький, щоб все це прискорити, але вона вся написана такими ніби мазками. Ось, і давайте ж перейдемо до другої частини, тому що книжку я вам все одно рекомендую прочитати. Для мене, ну, тобто я не знайшла, що я шукала, ви можете знайти, що ви шукали, або просто без очікувань підійти до цієї книги. Тому от «Там, де заходить сонце» Олени Пшеничної. І давайте ж перейдемо до типології особистостей та поведінкові особливості в геронтогенезі. Геронтогенез – це, по суті, старіння, тобто це процеси старіння, як от <laughs> відбувається там розпад клітин, просто старіння нашого мозку, нас самих, І геронтопсихологія, тобто психологія, яка описує старіння. От. Ми не будемо говорити про все, але так трошечки по всьому так подивимося. І почнемо ми з того, що старий – це не, ну, тобто це не те, що вас якось образили, це просто характеристика віку. І тут дуже вона, як на мене, polite поділяється, тобто дуже акуратненько. Я би поділила дуже трошечки <laughs> різкіше. Хоча, ну от, наприклад, 55-74 описується як стадія похилого віку, 75-90 – старечий вік і 90+ – це довгожителі. От, і три типи старості за Ф. Гізе. Він дуже сильно обмежився цими типами, тому що решта вони попридумували 5 більше типів. От. І він, власне, вважав, що є три типи старіння: негативіст, екстравертований, інтровертований. Ну, негативізм – все не так, все не то. Екстравертований, там, активний, який займається чимось діяльний, інтровертований – посидіть вдома, попить чайок, подивитися там щось, почитати книжку, але без оцього того, що все погано, все пропало і накручування думок. От. Далі. Типи старості за Коном. Активна творча. Тобто, що він сприймав те, що старість – це, ну, власне, як вихід на пенсію. Тобто, вихід на пенсію у нас звільняється багато часу, і що ми можемо з ним зробити? Перше, як можна ним розпорядитися? Тобто можна почати займатися різною творчістю, можна як продовжити свою діяльність, та, яка була робоча, або зайнятися чимось ще, але от в такому, як ніби праця, творчість, садівництво, городництво, тобто щось для от такого. Вільна, коли ми, другий тип, коли ми витрачаємо час на те, що ми не мали часу в робочому полі, наприклад, там на самоосвіту, дозакінчити університет, поїхати в якийсь круїз. Ну, тут, знаєте, такі називають трошечки шалені ідеї, але, по суті, навіть там не вистачало часу на ранкову каву ніколи, тепер можна це зробити кожен день. От, тепер можна, тобто, в залежності від можливостей і так далі, влаштувати собі ось цю там більш вільний графік, вільний все. От, сімейна, за Коном це він називав, що це жіноча, тому що, ну, не прям жіноча, він називав сімейна, до якої схильні більше жінки, і оздоровча, до якої схильні чоловіки. Сімейний, тобто це доглядати своїх онуків, піклуватися про родину, прибирати, готувати, тобто займатися оцим сімейним затишком своєю родиною. Оздоровлююча – це у частіше чоловіків, саме як приділити увагу своєму здоров'ю, але вона ж може бути як і в позитивному, і в негативному ключі. Коли ми позитивно приділяємо увагу своєму здоров'ю, то ми як ніби там зайнятися спортом, оці діди, які там на турніках займаються. Але водночас це може бути і негативний прояв. Наприклад, якщо чоловік почне циклитися дуже сильно на своїх проблемах, на своєму здоров'ї, на тому, який він стражденний, нещасний, то, звісно ж, це, ну, не дуже добре. Агресивна, тобто коли у нас щось пішло не так, якісь як кризові моменти, але при цьому ми це спрямовуємо назовні на всіх інших. І розчарована старість. Коли є багато ось цих розчарувань накопичених, то ну, відповідно вони і виходить так, що ти нічого не можеш, нічого не хочеш і так далі. Це одразу двох авторів, Бромлея і Рошака, у них були дуже схожі типології, які відрізнялися тільки, по-моєму, останнім залежним типом, але загалом, ну, ми можемо їх просто з'єднати, взяти як одну. От перша – це конструктивний тип. Тобто, коли старість, вона відчувається як таке інтегроване продовження життя, не втрачається оптимізм, можна сприймати все з гумором, врівноважено. Також зберігається критичність до себе і терпимість до інших. І, ну, власне, і ці риси ніби от достатня критичність до себе, до інших, достатня терпимість до себе, до інших. Тобто немає такого, щоб там вибухати через щось. Ось, імовірно, така старість, вона настає після того, як в житті не було особливих явних криз, або потрясінь, або проблем, трагедій. І людина приймає старість як належне, як те, що відбувається завжди, як продовження власного життя, і не втрачає від цього, ну, не входить в ось цю позицію, що це все це кінець, це от завершення. І якщо вже трошечки натякнути вам, ну, принаймні це будуть мої роздуми, ваші можуть бути інакшими, про там, де заходить сонце, то, наприклад, Ніна Миколаївна, як на мене, сусідка оцієї Віри Петрівни, головної героїні, то у неї якраз дуже конструктивний тип старіння. От, вона залишається життєрадісною, вона якось проживає своє життя і намагається не надто впадати в оці депресивні якісь думки і нотки. І, до речі, я дуже засмучена тим, скільки переглядів набирають останні відео, 50, 100. Звісно, можливо, тут є частина моєї провини, що я не так цікаво розповідаю, але ви можете також на це повпливати. Будь ласка, залишайте коментарі про старіння, про книжку, про що ще почитати на подібні теми. Або от в кінці цього відео буде таке як завдання, тому додивляйтесь до кінця для того, щоб знати і спробувати в коментарях описати якісь ваші думки, що ви думаєте. Звісно ж, ставте вподобайки або дизлайки, це також нормально. І підписуйтеся, тому що я тут говорю про книжки, про психологію, і часто в оглядах багато психології, а в розборах її, звісно ж, ще набагато більше. От, і тому давайте рухатися далі до наступних типів. Захисний тип. Це така старість, знаєте, яка ніби ти от такий, ні, я не старий, я не бачу, що я старий, це неправда, я не старий ще. От, і це прагнення до самозабезпечення, наприклад. Тобто люди з цього вже похилого, старечого і там довголітнього віку, вони намагаються досі там працювати або досі займатися якимись певними справами, які їх забезпечать, щоб, не дай Боже, ні від кого не залежати. Водночас у них зберігається така як емоційна стриманість і Вони, власне, не проживають свої почуття, вони там, ну, як ніби нічого не думають <laughs> про старість, про те, що от, типу, такі процеси відбуваються. У них це все заміщується діяльністю. Тобто краще не відчувати, краще зробити, і тоді відчувати не треба буде. І у них старість сприймається от песимістично. Тобто, що старість – це вже от кінець шляху, <laughs> тобто це, типу, я не можу дійти до цього, і тому я буду там на самозабезпечення, буду працювати, буду робити. От, і як на мене, то цьому типу, до нього, в принципі, схильні багато дуже людей, і, напевно, в цьому будинку багато людей там до своїх якихось певних проблем зі здоров'ям вони і намагалися жити з цим захисним типом. І ось ця нова сусідка Віри Петрівни, Раїса, якось там її, вона, як на мене, вона якраз дуже яскрава представниця цього захисного типу, що ніби я працюю, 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 і от, ну, як мене вимушено от поселили тут, в цьому будинку, а взагалі-то я дуже самодостатня, серйозна жінка зі стриманими емоціями, що дуже підкреслюється цим типом. Наступне – це агресивно-звинувачувальний активний тип. Він активний в тому, що це все проявляється не просто людина в собі переживає, як інтровертовано, а екстравертує на всіх навколо. Підозри, скандали, плітки, просто як в цій книжці дуже класно описано, що ця язва, вона чорнорота, і що Камбала теж до всіх дочіпляється, дістає. От два ці герої, вони дуже сильно мені нагадують саме ось цей агресивно-звинувачувальний тип. От, вони вибухові, вони, власне, звинувачують всіх навколо, і вони можуть як закриватися в собі, тобто уникати контактів, як ніби уникати оцих справжньої близькості, поговорити про переживання, про почуття, про те, що відбувається. У них може бути робота як засіб зняття напруги, тобто вони можуть там вибухати або просто використовувати її як відтермінування так само цього старіння. Імовірно, ну якби, як ми бачимо з цієї книги також, то це в житті трапляється не від хорошого, приємного життя, що в них, імовірно, в житті було багато стресів, багато потрясінь, які вони не опрацювали, не змогли з цим змиритися. І у них відбувається, звісно ж, як неприйняття старості, ворожість до нового, до змін, до того, що відбувається, до того, що вони мають якось прийняти ці зміни. От, і, власне, вони, от, ну, Язва і Камбала, вони продовжують дуже сильно, як на мене, саме так ставитися до того, що відбувається в цьому будинку. Саме звинувачувальний тип – це як один з ознак, типу, спосіб пасивного старіння. Тобто, якщо ну, можна як випустити весь негатив на інших, можна його спрямувати на себе.
Можна окремо позбутися його, як ні на кого так сильно не стартуючи. Але в чому суть самозвинувачувального типу? Люди цього типу, старенькі, вони уникають спогадів, тобто їм важко пригадувати якісь свої недоліки або ситуації, які ставалися. У них ніби пасивне прийняття старіння, що не помічати того, що ти старієш. Для мене це дуже характерно було саме у художника, тому що він все намагався, намагався, намагався малювати тою рукою, яка не малює. Він не приймав того, що вона малює, він не говорив про свої стосунки з донькою. У них є певне почуття самотності, оце, ну, і відповідно така самоізоляція як покарання. І для них смерть це може сприйматися як таке звільнення від оцих всіх страждань. І, власне, один момент, <laughs> який проспойлерю, що мені сподобалося, що художник, він ніби як зцілюється і, ну, як, не сказати втрачає, але менш стає оцим самозвинувачувальним типом, коли він починає малювати лівою рукою. Так, у нього це не так вдало виходить, але, ну, тут уже немає якогось такого самопокарання. Це просто вже, ну, тобто він намагається от жити далі. І ще один тип. Тут уже дуже яскраво, як от Віра Петрівна, тобто вона сімейний тип, а за Бромлеєм ще є оцей залежний тип. Тобто і тут суть в тому, що вона залежна від ось цих стосунків, від присутності того, кому можна допомогти, для кого можна бути. Вона була вчителькою, і це теж, ну, яскраво її характеризує. Вона приділяла час сім'ї, їй дуже важливі ці соціальні контакти. Вона, саме цей тип, він ніби як не тримається за роботу. Про вчителів це сказати важко, бо вони часто дуже і як на пенсії викладають, і, ну, типу, присвячують всіх себе цьому. От, не знаю, як було у Віри Петрівни, тут про це не кажеться, як був її вихід на пенсію. До речі, це теж цікава тема, що в цій книзі немає ось цього переходу від роботи до нероботи, ну, як до пенсії. От, до того ж саме цей перехід, типу, ну, скоріше про самотність і про те, що тут ти був прийнятий сім'єю, а тут тебе вже викинули нібито в цей будинок. От, і для Віри Петрівни, імовірно, тобто вона не тримається так сильно за роботу, і вона віднаходить гармонію в своїй сім'ї. Тобто для залежного типу, для нього дуже важлива саме оця сімейна система, в якій вони можуть жити і продовжувати існувати. І наступне, а що робить? Що робить от стареньким, які намагаються якось жити це життя? І мої, ну, як немає тут простої якоїсь відповіді. Моя відповідь – це компенсувати. Тобто це робити різні дії, різні способи, знаходити щось, що ще ви можете зробити. Тобто переходити до цієї як творчої старості, до сімейної старості, до вільної старості, до того, що ви можете подбати про своє здоров'я, також про свої якісь як нереалізовані потенціали, таланти, або просто зробити ще щось, що буде для вас цікавим. І Звісно ж, я думаю, що і застосовувати свій цей досвід і мудрість, тобто це теж дуже такий класний набуток, якого не мають молоді люди, не мають діти, не мають дорослі. Це саме от набуток оцього похилого, старечого і довгожительського віку. І питаннячко для вас всіх. От є портрет жінки. Є, ну, портрет тут скоріше як фотографія випадкова, портрет як її опис, що її звати Оксана Йосипівна, їй 54, вона старший бухгалтер, по її роботі стаж 32 роки, просувалась по кар'єрних сходах повільно, але наполегливо, користується новими гаджетами. Доньку народила у 20 років, коли навчалась на третьому курсі, рік тому стала бабусею. І як ви вважаєте? От кілька питань для вас, прошу відповідайте в коментарях, тому що має бути у нас комунікація, і тоді це буде для мене добре, для каналу добре, для вас теж цікаво. От, буду на все відповідати. Отже, до якого типу старіння вона схильна? Тобто, як у неї це буде розвиватися, чи вийде вона на пенсію, коли їй виповниться 60 років? Ну, зараз у нас вихід на пенсію в 60, <laughs> там, коли вона дойде до того віку, то побачимо. І чим варто зайнятися цій жінці після виходу на пенсію? От як ви думаєте, що може допомогти їй залишатися у цьому ресурсі і, коротше, жити це життя? І наостанок хочу сказати, що цікавитися собою, досліджувати себе ви можете в дуже різному віці, і тому я створила гайд самодопомоги, самопідтримки «Я бачу тебе, я люблю тебе». І, як на мене, там дуже багато вправ, які стосуються от саме дізнатися про себе, про свої інтереси, стосунки з оточенням, емоції, почуття, думки, власну поведінку також, про якісь навіть такі родові системні речі, тобто, ну, не розстановки, але сімейна система, як ви тут почуваєтеся, чи є якісь шаблони поведінки, які ви наслідуєте, і тому придбати його можна, написавши мені в інстаграмі, або навіть тут під відео, і ми з вами окремо поговоримо. І окремо є відео про цей гайд вже детальніше, але зараз ціну знижено на 50%, тобто він замість 800, як ціна консультації, він коштує 400, тому кому потрібно, пропоную. От. І, власне, такий огляд на книгу «Там, де заходить сонце». Блін, назва все-таки мені подобається набагато на 5 з 5, трошки більше, ніж сама книга. От, але рекомендую вам все одно цю книгу прочитати. І несемося!